Дай Боже, православні! Сьогодні у нас на огляді плитоноска РЕЙНДЖЕР від українського виробника військового спорядження Rezervist Tactical Gear, що базується у місті високої орендної плати та славетної історії. Також R T G відомі своєю участю в програмі Міністерства у справах ветеранів України «Створено захисниками». Плитоноска від R T G – це сучасне рішення, яке поєднує у собі легкість, мобільність та високий рівень захисту. Сьогодні оглянемо її конструкцію, матеріали та ключові особливості. Розробники зіткнулися з необхідністю створення більш мобільного та функціонального бронежилета під час бойових дій. Зайва вага спорядження могла вплинути на ефективність операції, а громіздкі бронежилети обмежували рухи. Так, власне, і народилася плитоноска РЕЙНДЖЕР – ергономічне та практичне рішення для військових та спецпризначенців. Основою плитоноски РЕЙНДЖЕР є три елементи. Передній плейтбег під плиту двадцять п'ять на тридцять або S I P I Medium, оснащений системою PALS MOLLE, велкропанелю для патчів та чотирма точками швидкого скиду системи ROC, що дозволяє миттєво зняти бронежилет у критичній ситуації. Задній плейтбег під плиту двадцять п'ять на тридцять або S I P I Medium, оснащений системою PALS MOLLE, евакуаційною ручкою та плечовими демпферами з м'якими вставками, що забезпечують комфорт навіть при тривалому носінні. Камербанд складається із двох частин, що кріпляться між собою та регулюються в об'ємі за допомогою шок-корда. Обидві частини мають кишеню для балістичного пакету тринадцять на тридцять, а три D-сітка на внутрішній стороні покращує вентиляцію та рівномірно розподіляє вагу. Плитоноска РЕЙНДЖЕР виготовлена із перевірених матеріалів, які гарантують довговічність та захист. Основна тканина Cordura тисяча D надміцна та стійка до пошкоджень. Фурнітура від компанії DueEmme тестована на міцність та видимість у прилади нічного бачення. PALS MOLLE Interface із поліамідної стропи витримує великі навантаження. Внутрішня три D-сітка забезпечує комфорт та вентиляцію. Плитоноска РЕЙНДЖЕР доступна у п'яти варіантах: M M чотирнадцять, Multicam, Coyote, Olive та Чорна. Чому саме РЕЙНДЖЕР? Все просто. Легкість та мобільність без втрати захисту. Система швидкого скиду ROC для безпеки. Можливість встановлення бічного балістичного захисту. Якісні матеріали, що витримують екстремальні умови. Та комфорт навіть при тривалому носінні. Плитоноска РЕЙНДЖЕР від R T G – це ідеальне поєднання надійності, мобільності та комфорту. Вона створена для професіоналів, які цінують якість та функціональність. Що ви думаєте про цю модель? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобався огляд, лайк, підписка і зустрінемося у нових відео. Па-па!